До Чернівців в п'ятницю приїхав президент України Володимир Зеленський. Тут він взяв участь у саміті та конгресі. Які питання обговорювали, поговоримо про це далі. Мене звуть Марина Буличева. Вітаю вас. На зустрічі з представниками Світового конгресу українців Зеленський обговорив потребу у допомозі від західних партнерів, особливо США. Також потребу в освітніх програмах для українських дітей.
Дуже важливо, щоб наші діти, не тільки ті діти і покоління, які були за кордоном, за межами України ще перед війною, а саме ті діти, які зараз, яким дуже важливо не втратити українську культуру, пам'ятати це, програми, книжки, мова. Ну, мені здається, цей напрямок також дуже важливий. І хотілося б зрозуміти, де ви можете нам допомогти і де ви це я впевнений, ви це робите. Питання, як ми можемо це збільшувати, тому що ми хочемо наших дітей потім повертати в Україну і відбудовувати державу, бо вона для них.
Під час Конгресу місцевих та регіональних влад обговорювали, що кожна громада має працювати над посиленням протиповітряної оборони. Також співпрацювати з партнерами, щоб у громадах були установки, які можуть самостійно виробляти теплову та електричну енергії.
Вже зараз на всіх рівнях ми маємо починати з вами готуватись до наступного опалювального сезону. І знов-таки готувати всі громади, і урядовці, і відповідні наші енергетичні компанії.
Після конгресу у Чернівцях представлять платформу «Зроблено в Україні». Це майданчик між державою та підприємцями. Він спонукає відкривати власні підприємства та купувати українську продукцію, щоб посилювати економіку країни. Чоловіки, яким виповнилось 25 років, мають стати на облік військовозобов'язаних. В області таких є понад 4 тисячі. Йдеться про тих, хто перебував на обліку як призовник. Це пов'язано з тим, що в Україні знизили призовний вік з 27 до 25 років. Військовозобов'язаних викликатимуть до центрів комплектування для оновлення облікових даних, проходження медогляду та оформлення військово-облікових документів. Сповіщатимуть чоловіків на роботі, у навчальних закладах. Також оповіщення робитиме місцева влада. Чоловіки мають самостійно прийти до центру комплектування не лише за місцем прописки, а й за місцем, де вони перебувають, каже речниця обласного ТЦК Тетяна Гайдащук. Це передбачають правила військового обліку. З понеділка в області почали працювати призовні комісії. Там військовозобов'язані мають пройти медогляд та оформити потрібні документи. Опісля комісія ухвалюватиме рішення, чи ставити чоловіків На облік. Нагадаю, що в Україні зменшили вік перебування на військовому обліку призовників з 27 до 25 років. Про це повідомляли у Генштабі. Там кажуть, що так планують покращити організацію військового обліку призовників у межах реформування системи підготовки людей до військової служби. Російські ракети та безпілотник збили в ніч на четвер над Чернівецькою областю. Ніхто не травмувався. Поки в обласній військовій адміністрації не уточнили кількість збитої російської техніки та куди вона цілилась. Нагадаю, минулого разу три російські ракети збили над Чернівецькою областю вночі 29 березня. Тоді ракети цілились у Дністровську ГЕС, повідомляв президент Зеленський. Дві ракети знищили на підльоті до критичної інфраструктури. Уламки пошкодили тоді адмінбудівлю та централізований водогін. Через отруєння деяких працівників та відвідувачів у Чернівцях тимчасово закрили дві кав'ярні "Bacara". Чим саме отруїлися люди, поки невідомо. Перші випадки отруєння трапились 4 квітня. Тоді до обласної лікарні госпіталізували двох людей. Загалом в обласному управлінні Держпродспоживслужби зафіксували 4 випадки отруєння. У понеділок заклад перевірили фахівці, відібрали змиви, зразки води, продуктів, обстежили людей. Результати з лабораторії ще не надійшли. Крім цього, заклад оштрафують на 80 тисяч гривень через порушення гігієнічних норм під час виробництва продуктів. У "Бакарі" припускають, що люди могли отруїтися сніданками, до яких входять яйця з неповною термічною обробкою. Зараз у кав'ярнях перевіряють продукти та працівників, а також дезінфікують обладнання та поверхні.